Доброго вечора, ми з України.
Аромапанство, привіт!
Привіт.
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. І сьогодні я знову не сам, а з психоаналітиком і за сумісництвом з парфманьяком Євгеном Садикою.
Привіт ще раз.
До речі, Женя, ти не перший психоаналітик в мене на каналі.
Так, я бачив два відео з моїм колегою.
Так, з Крісом.
З Крісом, да.
Хто не подивився, ще подивіться. Друзі, і сьогодні ми поговоримо про феномен Пруста та як пов'язані запахи з довгостроковою пам'яттю. Як пахне печиво Мадлен і до чого Марсель Пруст тут. Чому для більшості Baccarat Rouge це про лікарню, а для когось це про півників та пахощі та солодощі. І я стану, друзі, піддослідним кроликом на міні-сеансі у Жені. А також вишенькою на торті це колекція Жені про його дитинство. Я нічого не забув.
Ні.
Отож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, долучайтесь до нашої community в TELEGRAM-каналі і підтримуйте це відео, бо це допомагає просунути український контент. І отож, Женя, поїхали!
Поїхали.
І перша тема, про яку розкаже нам Женя, це феномен Пруста. Що це таке взагалі?
Не чув нічого.
Взагалі не знаю.
Круто. Це така річ, коли за рахунок ароматів або навіть смаку можна здобути спогади, дуже давні спогади.
Окей.
До речі, як ти для себе бачиш психоаналіз або психотерапію? Ти раніше був у психотерапевта, психоаналітика?
Ще не був.
Ну, скоро будеш, добре. То, як ти для себе це бачиш? Як цей процес відбувається?
Психотерапевт, психоаналіз – це, знаєш, коли психотерапевт аналізує ситуацію, він не дає порад тобі, а направляє тебе до виправлення ситуації, ну не порадами, а або розказує ситуацію, типу, ви вчинили це ось так, тому що вас спонукала ця дія. Ну, в мене от якось так, може щось інше.
Ну, десь так і є, все це за рахунок твоїх спогадів відбувається. А от саме сам процес, як ти це бачиш? Що це для тебе? Це картинка з Фрейдом, з цигарою і кріслом? Чи як ти це бачиш?
Це картинка з розмовою, просто з людською розмовою і з людиною, яка в неї було безліч, якщо ми говоримо про психоаналітика, да, або психотерапевта, яка має фундаментальні знання, яка має вже була в таких ситуаціях, або, не дай Боже, щоб вона була в таких ситуаціях, просто знає про такі ситуації і вектори розвитку цих ситуацій, як людина реагує, що може призвести. Ну, для мене оце ось про це.
Угу.
Ти мене впіймав, тому що я з психоаналізом, психотерапевтами ніколи не зіштовхувався.
Для мене це дуже творча така професія.
Угу.
Розкажу чому, тому що тут так само можна використовувати запах. Психоаналіз – це не завжди крісло, кушетка та темне якесь світло або кімната. Це іноді і про творчість, а саме про запах.
Угу.
Феномен Пруста був відкрит випадково.
Угу.
Спочатку це було написано у творі Марселя Пруста, який називався «В напрямку до Свану».
Угу.
За сюжетом герой Пруста сидить у кав'ярні, п'є липовий чай та макає в нього печиво Мадлен.
Угу.
І куштуючи це печиво, він згадує давні-давні спогади про своє дитинство.
Треба замовити те печиво.
Да.
Може, я згадаю.
До речі, є один парфум, який на старті навіть не нагадує, він от як печиво Мадлен.
Не знаю, давай куштувати парфум і може потім я спробую це печиво.
Це англійський бренд BeauFort London і називається парфум Lignum Vitae, дерево життя, якщо я не помиляюся.
Угу. Окей. Зараз ми будемо вдихати дерево життя.
Яке пахне печивом Мадлен.
Блін, ну воно реально смачно. Воно таке ванільне, хлібне. <laughs> Воно позитивне для мене.
Угу.
А класний, класний такий, досить така історія для себе коханого.
Кекс.
Типу, я не знаю, куди б я його надів, але це, типу, такий аромат для дому, для комфорту, safe place, от щось в такому плані. Класний, позитивний, про гарні емоції. Мені подобається. Я не знаю, як я оминув цього Бофорта, тому що всі Бофорти для мене... <laughs> Женя любить цю марку.
Так до чого тут аромати та психоаналіз? Згодом нейробіологами було винайдено, знайдено або доказано те, що один той самий відділ мозку відповідає як за довгострокову пам'ять, так і за опрацювання ароматів та смаків.
Угу. Угу.
Саме гіпокамп. І ці два відділи так близько один до одного знаходяться, що коли у вас є якась дуже гостра така емоційна ситуація, і поруч з вами є джерело інтенсивне запаху, неважливо, це приємний запах, неприємний запах, то 100% ця подія буде закарбована в пам'яті довгостроковій.
Угу. Круто.
Ось, саме так працюють запахи, і за рахунок запахів можна дістати те, що ви не можете самостійно згадати.
Клас.
Тому це час від часу використовую в психоаналізі. Тобто не обов'язково людину класти на кушетку, вимикати світло та сідати за нею, а можна просто запитати, чим пахло твоє дитинство, або чим пахла якась така подія. Якщо у людини все гаразд, в неї немає аносмії, не хворіла ковідом ніколи, то майже
Угу. Угу. Таких людей вже нема.
100% вона згадає.
Ти знаєш, от мій фідбек з приводу того, що ти кажеш, розглядаючи колекції парф друзів, Завжди вишукується профіль.
Угу.
Один той чи інший. От якщо в тебе нагода, заглянеш, подивишся на мою колекцію, який в мене там профіль. Але не буду називати людей, але от одна людина, в якій я був, людина збирає ретро такий от лінію. Ці парфюми асоціюються з батьком, тому що тато носив ці парфуми, і оця лінія промальовується з початку до кінця. Ці парфюми, на мій погляд, зараз не актуально, але людину драйвлять. І друга історія з життя, також не буду називати людину, тому що це особисте. Типу, я кажу, чого тобі подобається цей парфюм? Типу, він просто мій парфжах. А людина відповідає, тому що це запах мого дитинства, тому що цим парфюмом користувався мій дядько, і коли я був там ще маленьким хлопчиком, воно заякорилось, і зараз такі спогади, і цей парфюм в цієї людини для релаксу вдома. Не носиться цей парфюм десь на вихід, просто для дому і для якихось флешбеків. Цікаво.
Так, тому стосовно Baccarat Rouge. От ти кажеш, для тебе вона пахне чим?
Для мене бинтами, йодом і такими наривами. Вибачте, хто любить Baccarat Rouge.
Ну, для мене це реально той самий півник, такий радянський з парку Глоби у місті Дніпропетровськ, який ми завжди купували.
Угу.
О, такий червоний, з такого жжоного цукру, да, який мав такий специфічний запах, ну такий, який саме для мене має Baccarat Rouge.
Цукру.
До речі, я подивився на фрагрантиці американській, та яка .com.
Угу.
Просто мені було цікаво співвідношення медицинського, да, аромату профілю, да, і да, я подивився, там обрав там перші 30 для себе.
І. Тобто ти зробив вибірку.
І подивився, що саме там для них це пахощі, для них це солодощі якісь.
Пахощі.
На нашій слов'янській фрагрантиці, да, я там і українську подивився, да, і російську, це бинти, це медицина і так далі.
Так. Це бинти.
Чому? Я так собі подумав, що, ну, весь Радянський Союз, всі лікарні, вони були нашпиговані одним і тим самим, ну, там, миючим засобом, стерилізацією і так далі.
Угу.
Тобто вони всі, майже всі однаково були, однаково пахли.
Такий флешбек.
Ми всі народжувалися в цих роддомах радянських. Це перший аромат, який ми вдихали, коли народжувалися.
Так.
Тому що у дитини майже всі почуття не розвинуті, окрім слуху та нюху.
Угу.
Тому що очі поки не бачать, але ніс та вуха все чують і відчувають.
Угу. Все чують, так.
І саме тому, можливо, я так вважаю, це моє таке суб'єктивне, що саме цей запах закарбувався І саме тому ми дуже не полюбляємо медичні заклади, кабінети стоматологів, тому що все це згадуємо.
Друзі, дивись, фідбек від мене з приводу того, що ти сказав. Колись в студентські роки я був в Штатах і хочу сказати для тебе, Жень, що вони, американці, вони не лякані. Вони живуть в розслабленому такому становищі. І коли я приїхав, да, мені там було 18 років, мені хотілося заробити, знаєш, типу, ми більш пристосовані до життя, тому що ми виросли в таких ось умовах. І для нас, як ти кажеш, Baccarat Rouge пахне медичним закладом, тому що із пісні слів не викинеш. Ми в такому середовищі зростали, розбиті коліна, медичні заклади. Я пам'ятаю, як нас запрошували прямо в лінійку до зубного лікаря, і оці медичні кабінети, оці всі неприємні запахи. Ну, у нас ось так. В них на генетичному фонді, якомусь, може, пам'яті, в них інші асоціації. Для них це півники, це якась ярмарка, півники і тому подібне. З приводу Baccarat Rouge, тому що відео психолого-парфумерне сьогодні, Baccarat Rouge для мене дуже багато завойовує простору, і вона класно звучить тільки в одному випадку, коли ви на вулиці, коли ви в приміщенні, для мене це жах.
Медичний.
Медичний.
Ось, до речі, жах. Ти відчуваєш емоції якісь, коли ти відчуваєш цей аромат. І от які вони?
Угу.
Що це за емоція?
Приберіть від мене це, будь ласка.
Ну, це вже після. А от спочатку що це? Страх, тривога,
Це якась небезпека.
небезпека. А що відчуває дитина, яку викинули в цей світ, яка відчуває ось цей медичний запах? Вона нічого не бачить, їй було добре.
Угу.
І тут її викинули, і вона бачить якесь яскраве світло, незрозуміло що, чує якийсь гомін навколо себе, хоча було тихо, і відчуває запах, якого ніколи не було.
Так.
І це запах не дуже приємний, це таке там санітайзери і так далі.
Baccarat Rouge з молоком матері. Тому вона така популярна. Розкрили таємницю Baccarat Rouge в Радянському Союзі і пострадянських країнах.
Отже, пропоную тобі зараз такий міні-експеримент, щоб довести або навпаки заперечити, да, цю теорію.
Давай. Да, заперечити.
Сідай зручніше, уяви собі у дитинстві, згадай себе.
Згадав.
Що це було за пора року?
Літо.
Окей, згадав себе, що ти робиш, згадав?
Так, бабусі там, мене мама завжди <laughs> відправляла до бабусі.
Можеш не проговорювати це. Добре, а тепер згадай, як пахло твоє дитинство. Чим воно пахло? Приємні, приємні запахи.
Згадав.
Що це було?
Це була трава, коса, тому що трудова терапія бабуся мене Запрошувала, <laughs> привчала до трудової терапії, таке трудове виховання, дякую за цей. Як пахне люцерна, як пахне трава, як пахне на оцій косі, на цьому металі ця трава, розпечене сонце, асфальт, я на велосипеді їду за травою для кроликів, а в нас їх було до біса багато.
Щось ще?
Приїжджав тато до нас, типу, час від часу, і в нього була така велика машина, КрАЗ, і від неї пахло солідолом. Це велика, хто знає, що таке КрАЗ, це така машина з колесом в людський ріст. От так. Я там, мені було дитиною дуже класно лазити на цій великій машині, залазити на гору, вогнище. Було таке свято Івана Купала, і ми стрибали через це вогнище, якийсь дим якийсь такий, от оці всі комарі злощасні.
Пахло комарями?
Ні, пахло не комарями, які, типу, у нас просто був будинок біля лісу, і воно так от якось так. Ну, ось так якось.
Добре, а тепер згадай всю свою колекцію. Я знаю, в тебе вона дуже велика, десь так під 150 флаконів у Юри.
Багато. Багато.
А тепер згадай приблизно, які профілі там. Він не один, напевно.
Ну от він не один, ну на це, напевно, от те, що ми назвали, так воно і є, Жень. Димні аромати є там, такі, типу, більш східні. Це якщо ми до зими і осені звертаємося. А в літніх це реально трава, скошена трава, свіжість і тому подібне.
І урбаністичний, тому що ти згадав ще асфальт розпечений, тому що в нього такий особливий аромат.
Асфальт, так.
Ну, диви, збігається.
Зелені, так, так. Люди, напишіть в коментарях після цього відео, коли ви проробили такий тренінг з собою, записали відповіді на питання, які задав Женя, чи аналіз ваших запахів з дитинства транслюється в ваших колекціях. Буде досить цікаво. Напишіть в коментарях.
І, ну, далі переходимо до моєї колекції, ну, яку я так і назвав.
Угу. Твоїх запахів дитинства.
Да, мої запахи дитинства.
Це Comme des Garcons, Floriental.
Флорієнталь. Це одне таке з перших згадувань, напевно, для мене. Це дитсадок, це уроки малювання, гуаш, пластилин.
Гуаш.
Ось все це, що там перше роблять діти в дитсадку. Ну, крім того, що вони там собі коліна розбивають, це малювання.
А індольності там не було, ніхто не обсирався в тому <laughs> дитсадку.
Таке теж було.
Тому що трохи полізло. Тому й питаю.
Цікава з ним історія, а не з ним саме з цим парфумом, а чому саме Ось цей профіль краски, фенолу, гуаші.
Так, гуаш тут є. Квіткова гуаш.
Да, дуже полюбляв малювати і так малював, що потім мої роботи по всьому дитсадку ходили, показували.
Угу.
Тому це так дуже закарбувалося у пам'ять. І по цей день полюбляю цей профіль. Особливо Comme des Garcons, тому що в них багато там є і тар, у них є такий парфум, який пахне принтером.
Угу. Класний. Він мені приємний.
Це про канцелярію, такі всякі штуки, журнали, малюнки, фотографії. Ось все це, що було у дитинстві і дуже запам'яталося. Наступний. Я знаю, що це твій улюблений, да?
Так, на жаль, в мене його нема в колекції, але я дуже...
На жаль, в Юри його нема, в мене є.
В тебе вже теж після сьогоднішньої зйомки не буде.
Це Dior 13-го року Cologne.
Тут дуже красиві мускуси, тому він мені подобається.
А що ще?
Цитруси.
Які?
Які цитруси? Тут лимон. Лимонні якісь цитруси для мене. Лимонно-пудрові. І я знаю, з чим вони в тебе асоціюються. Знаєш, що вони в тебе? В тебе вони асоціюються з льодяниками.
Ні. З Новим роком.
А з чим? З Новим роком?
Так, для мене це Новий рік у флаконі. Це такі прямолінійні мандарини. Чомусь я чую саме їх.
А я лимони чую.
І сам, ну от там взагалі-то лайм. Якщо дивитися на піраміду, це лайм.
Угу.
Я тут відчуваю лише мандарини, саме ті радянські, маленькі, які були лише кисло-солодкі, які були лише взимку.
Кислі. Вони були просто кислі.
Там один раз на рік, тому що це було не так, як зараз. Будь-яку пору можна їх придбати. І вони були найсмачніші, найпахучіші, тому що вони були рідко у дитинстві і на Новий рік.
Тому що вони були рідко.
І це таке свято для мене, і цей парфум у мене асоціюється з Новим роком.
Класний.
І якщо ти запитаєш, як часто я його ношу, один раз на рік.
В Новий рік.
В Новий рік.
В Новий рік Женя пахне Dior Homme Cologne.
Так, наступне, це теж сімейство Dior Homme.
Від Dior.
Да, це та ж лінійка Dior Homme, але це парфам. До речі, знята штука, а в мене є. Ось. Чим воно тобі пахне?
В мене є Dior Homme Intense. Воно мені пахне губною помадою.
А іриси є?
Ірис, ти знаєш, а от як пахне ірис? Ти що, відкопував того корінь ірису, жував його, пробував на смак.
Ірисовий.
Що означає, як пахне ірис?
Я тобі потім дам послухати, як пахне ірис.
Да?
Угу.
Для мене це губна помада, але, можливо, в мене нема так багато ольфакторного досвіду.
Нагадую, це Homme Parfum, тобто чоловічий парфум.
Угу. І чому він з дитинства в тебе?
Це історія про маму.
Угу.
Це мамина косметика, мамина губна помада. Це те, що ти саме і проговорюєш.
Клас.
Це історія про маму.
Спогади про неї.
Можливо, чоловіки цей парфюм полюбляють, тому що в них також якорі спогади про маму.
До речі, я його не ношу на собі, це лише для спогадів. Ну, такий флакон мені на 3 життя вперед, напевно, вистачить.
Угу.
От. Хоча він і чоловічий, але для мене це саме ця історія.
Флешбек.
Да, це флешбек, це суто для спогадів, таких глибинних, приємних, які вже не можна повернути.
Круто. Приємно бачити такого героя в себе на каналі, тому що дуже осмислено підходить Женя до ароматів. Ну, реально, під кожним ароматом він може аналізувати, які емоції він переживає з приводу того чи іншого аромату. В мене це, знаєш, як сліпе кошеня. <laughs> Я ще не зрозумів. Мені подобається відро, хочу.
Ну, це дотепер, тому що, напевно, після цієї зустрічі будеш аналізувати свою колекцію, з чим вона асоціюється.
Добро.
Стосовно кореню ірису.
Угу.
Чим пахне? До речі, це Naomi Goodsir, Iris Cendre, здається, так воно читається. Це сріблястий ірис.
Дивись, мені, якщо порівняти його з тим, з Dior Homme Parfum, там от дуже така явна помада. Тут ні. Тут мені більше якісь пудрові, медові, якісь от...
А моркву чуєш?
Морква була на початку, але вона якось втекла. Можливо, в мене такий сьогодні настрій. Я знаю, що ірис може пахнути морквою, але тут оця морква, вона не про сік, вона про пудровість, затхлість. І в мене чомусь флешбек також з дитинства, якщо ми кажемо про дитинство. У мене дідуся була пасіка, і у нас було в хліві, тоді це називалось хлів, стояли взимку оці вулики цих бджіл, вони там зимували, вкриті там якимись ковдрами і тому подібне. І мені отам так пахло. Це суміш ващини, медових якихось продуктів, потім сіно там лежало поряд, оці дерева, оці бджоли. От мені пахло так. Морквою був акорд моркви, але на старті, а потім він пішов.
На старті. Для мене це про моркву. Це та морква, яку я цупив у мами на кухні, коли вона готувала там або суп, або плов.
Угу. Угу.
Це та сама морква, яку я полюбляв тишком-нишком поцупити.
І мама так: знову Женя, моркву з'їв! І така, третій, типу, ето чисто <laughs> знову.
Да, для Жені потім окремо морква чистилася і різалася на такі кільця. Це BeauFort London бренд, і називається він Coeur De Noir. Переводиться як серце ночі або серце темряви.
Угу. Зараз ми протестимо, чим пахне серце ночі.
Це твій неулюблений профіль, наскільки я пам'ятаю.
Я не люблю цей бренд. Ох.
До речі,
Це димність, це профіль. А, як ти кажеш, амуажу, це інтерлюд, оце туди, в той профіль.
така важка артилерія, да?
Важка артилерія. Я не знаю, коли ти носив, мені він про кірзачі, про армію.
Про цигарки.
Жень, для мене це оці берці, начищені кремом, ваксою такою і тканиною. І тільки чоловік вийшов за двері. От мені про це.
Для мене це чоловік увійшов у двері після вулиці, восени, шкіряна куртка, він покурив десь на вулиці.
Угу. Угу.
Це для мене історія про батька, який повертався з шиномонтажу, на якому він працював, і пах саме так.
Угу. І пах.
До речі, це той парфум, який я придбав у кількості більш ніж 2 флакони, це 10 флаконів одразу. До речі, я не розумів, чому 10, але я їх придбав, і потім за декілька років, напевно, я зрозумів, про що це. Це було про спогади про батька.
Ти не хотів розлучатися з батьком, з його... У мене інші асоціації з батьком. В мене батько пах солідолом, бо він працював на кразі. Його курточка завжди пахла бензином. І оці всі от запахи, вони тупо він заходив, і це в коридорі воно заповнювало дифузно повністю все. Просто нереально. От в мене такі флешбеки. Хто на що вчився?
Наступний, до речі, єдиний, напевно, в моїй колекції від українського парфумера. До речі, це мій, наскільки я знаю, земляк Олександр Перевертайло. В нього є власний бренд «Партизан», да?
Угу. Так. Партизан. Жень, я знаю цього парфюмера, мені в ньому подобається Порта Росса. Це просто для мене феноменальна троянда. Хоча Саша каже, там, можливо, і не мав троянди, але вона мені про троянду. Але про що для тебе цей парфюм?
Ну, давай ти розкажеш, про що він для тебе, що ти тут відчуваєш. Тому що взагалі-то ця колекція робилася, це 4 українські дизайнери, вони робили український сет для...
Окей.
Це бутік нішевої парфумерії, да, в Києві.
Угу. В парфюм-бюро цей сет був, там було 4, я знаю, парфюма, і один з них Саша Перевертайло зробив.
Це на тему шкіри вона робилася. Два з них точно були про шкіру, інші два, я там не розумію, яка там шкіра, там скоріше якісь були фрукти і так далі.
Угу. І в Зубченка там був також просто.
Да, Богдана Зубченка, там така прямолінійна шкіра, така дуже вінтажна і така фенольна. Це для мене не про шкіру. Це для мене така...
Мені він каже,
Ну, це картина осені. Осені у Дніпропетровську це така волога земля, це таке пріле листя, яке
мені він про трави також. Волога земля, і там поряд шиномонтаж, на якому хірячить твій батько, заробляє гроші в сім'ю. І ти такий йдеш зі школи,
вже близько, да, вже близько.
і там війну вітерок з цієї шиномонтажки, тут листя.
Ну, круто, але не моя історія.
Моя. Тут не про шкіру більше, а такий ветивер, якась така горіховість. Відчуваєш там якийсь горіх є?
Я якийсь такий, знаєш, там більш гальбаном, якісь отакі гіркі ноти там відчуваю. От для мене він так.
Ось так для мене пахне осінь. Осінь у моєму любому Дніпропетровську.
Хто з Дніпропетровська, напишіть в коментарях, що ви з Дніпропетровська.
Да, Дніпро, привіт.
Тримай.
Наступний і останній — це знову Beaufort, але називається Fathom. Ну, хтось його називає Fathom V. Для мене це Fathom 5.
Угу. Я вже знаю, чим пахне.
Да, ну давай.
Для мене цей парфюм про кульбабу і про якісь весінні квіти. От весною це може мімоза або якась, ну типу, але більше про кульбабу.
Угу.
І трохи якусь ядовитість. От для мене вона такий, знаєш, непростий. Я б з цим парфюмом був обережний.
Для мене це історія про школу.
Угу.
Про її початок і її закінчення. Тобто це 1 вересня і останній дзвоник.
Угу.
Це мої два улюблені дня були у школі. Тобто, коли вона починалася день і коли вона закінчувалася.
Ти любив школу?
Я дуже полюбляв школу, особливо останні 2 роки. Досить дивно чути, напевно, це, тому що всі кажуть, що найкращі роки – це університет. Для мене ні, для мене це школа.
Ти знаєш, я також любив школу. Я любив вчитися. Я був таким задротом з 9 по 12 клас. Я прям вчився, вчився, вчився. Так, я вчився, і в мене улюбленим предметом чомусь була хімія. Я навіть якісь призові на олімпіаді отримав місця. Зараз нічого не пам'ятаю з хімії.
А в мене хімія та англійська.
Клас!
Але це пахне 1 вересня і останнім дзвоником.
А який був день найщасливішим? Перше чи останнє?
Ти знаєш, не можу виділити. Я обидва полюбляю.
Тому що, як правило, діти кидають всі книжки, спалюють на останній дзвонок, ці портфелі кидають <laughs> в сторони, і типу ура!
Для мене це така ностальгія приємна, тому що я дуже полюбляю згадувати ці шкільні роки.
Канікули! Жень, дуже круто, дуже круто ти розповів про парфуми. Дякую тобі велике. І я більш свідомо тепер буду підходити до своєї колекції. Гайзи, напишіть, чи у вас відгукнулося це відео, які у вас спогади пробудилися, дивлячись наше відео, дивлячись на свою полицю. Напишіть це в коментарях, мені буде реально цікаво почути ваші історії. І Жені також.
Так.
Бо Женя психоаналітик. Залишу його посилання в описі під відео. Кому Женя потрібний, звертайтесь до нього, він підкаже вам, як знайти вихід з складної ситуації. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і доєднуйтесь до нашого community в TELEGRAM. І до скорих зустрічей. Па-па!
Пока.
Доброго вечора, ми з України.